Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кутик на прозору кришку відра. Кутик призначений для підключення попарної дільної апаратури до прозорої кришки дільного відра на три виходи через харчовий молочний шланг 14х22. Кутик виготовлений із міцного поліпропилену, стійкого до зовнішніх впливів і мийних засобів, що гарантує його довговічність і надійність у використанні. Зараз вимірюємо його розміри. Внутрішній діаметр 17 мм. І також зовнішній вихід під молочний шланг 18 мм. Кутик підходить під прозору кришку віддра на три виходи. Також цей кутик одягається на цих два виходи. На перший вихід ми одягаємо молочний шланг. При тим, як одягати молочний шланг на кутик, шланг обов'язково, треба нагріти у гарячій воді Також на другий вихід ми одягаємо вакуумний шланг 11х23. Його також обов'язково треба нагріти у гарячій воді. Кутик підходить для всіх апаратів буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.